На Красноградщині розпочався санітарно-екологічний двомісячник в рамках всеукраїнської акції з благоустрою за чисте довкілля. Районною державною адміністрацією розроблено низку заходів, які передбачають наведення чистоти і порядку в місцях масового відпочинку і дозвілля красноградців, спортивних майданчиках та кладовищах. До реалізації запланованого мають активно долучитися трудові колективи підприємств і установ усіх форм власності, учнівська та студентська молодь, власники приватних домоволодінь. Зі свого боку районна влада сприятиме проведенню екологічного двомісячника, надаючи транспорт для вивозу сміття та вапно для побілки бордюрів.
Я считаю, что мы будем проводить на территории района эти субботники еженедельно, пока мы не наведем порядок у себя в доме. Потому что, еще раз хочу повторить, что все, что мы видим, то есть, что убираем, к нам никто сюда не привозит. Это, будем говорить, от нашей бескультурия, от нашего незнания и, наверное, внутреннего нашего состояния. Поэтому мы приведем и территорию близлежащую к администрации, и территорию города, и территорию наших населенных пунктов в то надлежащее санитарно-экологическое состояние, которое будет. И я думаю, что мы должны все вместе, то есть и те, кто проживает в многоквартирных домах, то есть собраться, выйти и принять участие в тех субботниках, которые будут проводиться. Я хочу обратиться ко всем жителям Красноградского района, что мы должны все вместе принять участие в данной акции и навести порядок в своем доме.
Починаючи з понеділка, 1 квітня, красноградці таки почали наводити лад на закріплених територіях. Протягом тижня в різних куточках міста можна було побачити з віниками та граблями представників різних трудових колективів, студентів вищих навчальних закладів міста.
Студенти Красноградського медичного коледжу беруть участь кожного року в акції за чисте довкілля. Я студентка другого курсу, я вже беру участь другий рік поспіль і прибираємо вулицю Харківську.
З року в рік прибирає частину вулиці Леніна цех капітального та підземного ремонту свердловин. Зазвичай колектив з порозумінням ставиться до цієї справи і масово долучається до проведення суботників.
Нашим предприятием Красноградский цех подземного и капитального ремонта скважин закреплена улица Ленина. Сегодня наши сотрудники, вернее, их часть убирает улица Ленина, занимаются уборкой и побелкой бордюров.
І це лише початок великого прибирання. За словами голови районної державної адміністрації Романа Квартенка, протягом квітня кожної суботи колективи підприємств, установ та організацій братимуть активну участь в екологічному двомісячнику. До реалізації цих заходів мають долучитися і приватний сектор міста, адже прибудинкові території теж мають бути впорядковані до початку травневих свят.